Ти отам, у вогні серед поля, серед відлих, звуків війни, серед холоду, жаху і болі. Ти отам, лиш тримайся, живи, ніч обійме тебе темнотою, не побачить тебе вороги зранку поле омиє росою, тільки чуєш. в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе Ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохан, щоб додому вернутися з Обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай так буде, господі з тобою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся.